Сирецьке поле в Києві ще ніколи не бачило такої кількості синьо-жовтих прапорів. Тисячі людей прийшли, аби стати свідками і учасниками історичної події – створення першого на території Наддніпрянщини українського військового підрозділу. Цей підрозділ поклав початок відродженню українського війська і козацьких традицій. Його бойовий шлях оповитий легендами. А одна із сучасних бригад Збройних сил України, Окрема президентська, веде свою історію і традиції саме від нього. Це Богданівський полк і його історія. Українське національне військо перестало існувати у 1775 році після розпуску Катериною II Запорізької Січі і анулювання козацтва як суспільного стану. Шанс на відновлення національного військового руху українці отримали з початком світової війни. Ще у серпні 1914 року на Галичині було створене перше в модерній історії українське національне військове формування «Легіон українських січових стрільців». На Наддніпрянщині, яка в той час входила до складу Російської імперії, перші заклики до формування національних військових підрозділів почали з'являтися тільки 3 роками пізніше. Найактивнішим прихильником створення першого українського полку був адвокат Микола Міхновський. Той вусатий оратор на сцені – це він. Міхновський першим на Наддніпрянщині висунув ідею самостійності України, а також організував український військовий клуб імені гетьмана Полуботка. Головним завданням клубу була агітація серед українських солдатів російської армії. Агітаційна робота клубу була настільки успішною, що в середині квітня 1917 року в Києві 3000 вояків українців імперської армії відмовилися відправлятися на фронт, якщо з них не буде сформовано повноцінний український полк. Російське армійське командування всіляко чинило перепони створенню підрозділу, але в умовах управлінського хаосу, що панував в імперії після лютневої революції, їхній опір був приреченим. Так і не отримавши офіційного дозволу, клуб «Полуботка», патріотичні військові українського походження та тисячі свідомих громадян зібралися на Сирецькому полі у Києві, щоб проголосити створення першого українського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. До лав полку зголосилося 3574 особи, в основному вже дійсні військовослужбовці. Першим, хто вніс своє ім'я до списку, став найвідоміший тоді столичний інфлюенсер, шалено популярний театральний актор та режисер Микола Садовський. Структура полку повторювала структуру козацьких полків епохи Гетьманщини. Батальйон називався куренем, рота сотнею, взвод чотою. Мовою команд і діловодства була українська. Офіційним прапором став малиновий стяг Богдана Хмельницького з його портретом.
Ідея назвати полк саме ім'ям цього гетьмана була досить влучною з огляду на політичний контекст. З одного боку, ім'я Хмельницького асоціювалося з боротьбою за незалежність, з іншого – з підписанням Переяславської угоди з Росією. Таким чином, Міхновський з колегами хотіли замилити очі прискіпливим російським генералам. Врешті росіяни зрозуміли, що не мають вибору. Тодішній міністр оборони Росії Олександр Керенський офіційно визнав Богданівський полк як українізований бойовий підрозділ. Неочікувано, але Центральна Рада теж скептично ставилася до створення національного військового підрозділу. Серед тогочасного українського політикуму було багато мрійників, які вірили, що настає світ майбутнього, де нема місця військовим конфліктам, а значить і арміям. Невідомо, які такі думки приходили їм в голову у розпал Першої світової. У підсумку, в листопаді 1917 року Богданівський полк виявився однією з небагатьох бойових одиниць, здатних стати на захист щойно проголошеної Української Народної Республіки. Але про це вже в наступному епізоді нашого циклу.